And in solidarity with our Ukrainian brothers and sisters, we present to you Heart of Ukraine.
На знак солідарності з нашими українськими братами і сестрами ми представляємо вам серце України.
Такий масовий гопак в американській столиці виконували вперше. Понад сто танцюристів з України, Нью-Йорка та Пенсільванії приїхали до Вашингтона показати культуру своєї історичної батьківщини. Чимало з них народилися в Америці, деякі у змішаних родинах.
Для мене найбільше подобається виступати. Тобто бачити, як мої танці, як моя душа допомагає іншим бути радість і іншим давати радість, і показувати, яка наша Україна має культуру, яку я вважаю найкращою.
Коли я танцюю, відчувається, що я, знаєш, можу скомунікуватися з моїми предками, так, бо всі переді мною так танцювали, і так мені відчувається приємно, щоб показати, звідки я.
Поставити гопак на сто танцюристів взялася директорка танцювальної школи «Волошки» з Філадельфії Лариса Спішич. Для цього їй довелося об'єднати кілька ансамблів.
Because we all come from different
Оскільки усі ми з різних шкіл та танцювальних колективів, доводилося проводити окремі репетиції. Ми лише двічі зібралися разом, щоб поєднати хореографію, тож було виснажливо, але зусилля варті того.
Загалом понад сімнадцять тисяч артистів зі ста вісімдесяти країн світу представляли свої народи на Всесвітньому культурному фестивалі у Вашингтоні. Подивитися на їх творчість зібралося півмільйона глядачів, яким знадобилося три з половиною дні, аби побачити усі виступи. Презентація українців мала назву «Серце України», адже вони приїхали до американської столиці з особливою місією.
Why we are dancing during a war? Why are we singing during a war?
Чому ми співаємо під час війни? Чому ми танцюємо під час війни?
This war is a genocidal war against our culture.
Тому що ця війна є геноцидом проти нашої культури. Отже, це саме те, що ми повинні робити – показувати світу нашу культуру.
So it's exactly what we should be doing, is showing the world our culture.
І тому я вважаю, що це також і наша зброя, культурна зброя, і наша культурна ідентичність, яку дуже важливо показувати на такій великій сцені.
So this is, I believe, uh, and our cultural identity to be seen on a stage like this is very important.
Ukrainian dancers, you really moved our hearts. In fact,
Після гопака Раві Шанкара, духовний лідер і засновник фестивалю, просить півмільйонну аудиторію встати зі своїх місць.
Let's all stand up for peace in Ukraine.
Я прошу вас підвестися зі своїх місць на хвилину за мир в Україні.
For a moment, for peace in Ukraine.
На хвилину близько півмільйона глядачів на майдані перед Конгресом США завмирають у цілковитій тиші.
Юрій Солонець, Вячеслав Філлюшкін, Вашингтон, Голос Америки.